Народний прогноз погоди. двадцять другого листопада Матрона зимова. Раніше люди вважали, що з Матрони зимової зима, яка була умита Михайлівською відлигою, встає на ноги і морози прилітають від залізних гір. Замерзають водоймища, з'являється сніговий покрив. Але примітили, якщо на Матрону гусак вийде на лід, то ще плаватиме на воді. Хмарна сніжна погода передбачає непогожий травень, іній – урожай вівса, дощ – пшениці, іній на деревах – до морозів, туман – до відлиги. Який іній на деревах, такий і колір на хлібі. Найщиріші вітання усім прихильникам програми «Прогноз погоди», що на телеканалі ен те ка. Я її ведуча Ксенія Гаращук пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, двадцять другого листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря вночі становитиме від мінус трьох до плюс одного, а ось вдень стовпчик термометра коливатиметься від одного до п'яти з позначкою плюс. Вітер південно-східний чотири-шість метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в рідній Коломиї та районі. двадцять другого листопада протягом доби синоптики обіцяють, що протягом всього дня погода буде похмурою, без опадів. Температурні показники вночі коливатимуться від нуля до чотирьох градусів нижче нуля, а ось вдень один-п'ять вище нуля. Вітер південно-східний три-шість метрів на секунду. Якщо снігопад припиниться після полудня або ввечері без прояснення неба, завтра знову чекай снігу. Після листопадових заморозків грудневий мороз.
Листопадовими приморозками грудневий мороз сильний. Як листопад дерев не обтрусить, довго зима бути мусить. Листопадові ночі теплі лише до снігу. Снігурі прилетіли в листопаді, зима буде м'яка і малосніжна. Побачите наприкінці осені побілілого зайця, незабаром побачите й білих мух. Білі зайці без снігу довго не бігають. Наприкінці осені календарної чи на початку зими почуєте тукування тетеруків, через день другий випаде сніг. Реклама. Мій сьогоднішній одяг від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Оксана Гаращук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось. Я вірю, що за будь-якої погоди вам неодмінно пощастить.